Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо універсальний манговий крем, який, по-перше, дуже смачний, легко готується і добре тримає форму. Підходить такий крем для шапочок в капкейків, для десертів в стаканчиках, начинок у пирожна макарон, різних прошарок в торті, а також з цього крему можна зробити і морозиво. Нам потрібні вершки, глюкозний сироп, пізніше розкажу для чого, білий шоколад і пюре. У мене манго і папая. Якщо будете купувати пюре, то звертайте увагу, щоб воно було густим. Я зробила пюре сама із заморожених фруктів. У мене йде ананас, папая і манго. Переливаємо пюре в кастрюльку і доводимо до кипіння. Пюре добре нагрілося, висипаємо білий шоколад і відразу ж додаємо глюкозний сироп. Глюкозний сироп додаємо для того, щоб не кристалізувався крем. Він виступає ще й консервантом, довше зберігається крем. Даємо шоколаду розтопитися і переливаємо в ємкість, в якій будемо пробивати блендером. Далі додаємо вершки жирні, жирність не менше тридцяти трьох відсотків. Знову пробиваємо блендером. Лопаткою добре пройдіться по дну, щоб крем був однорідний. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт і кладемо в холодильник на дванадцять годин, не менше, щоб ганаш добре стабілізувався. У мене вже другий день і подивіться, як крем добре застиг. Таким ганашем я вже начиняю пирожне макарон. А ось для шапочок капкейків і для вирівнювання торта ліпше ще ганаш збити міксером. Тоді крем получиться більш пишний. Все, крем готовий, далі можна прикрашати капкейки, вирівнювати тортик, прослоювати коржі, все, що потрібно. Також з цього крему можна зробити і морозиво. Правда, я додала ще десь двісті грамів пюре манго і отримала ось таке смачне морозиво. Морозиво застигає десь приблизно шість годин. Дуже смачне, ніжне вийшло, в міру солодке. Якщо у вас немає таких силіконових форм для морозива, можна просто зберігати в контейнері. І тоді вже порційною ложкою викладаємо в піалку і насолоджуємося. Повірте, це дуже-дуже смачно. Попробуйте приготувати такий крем чи морозиво. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!